Стрес, гострі емоційні розлади, горе від втрати і паніка – це далеко не повний перелік наслідків, з якими зіткнулись українці після революції. Тож психологи спільно з чиновниками взялися за роботу. На прес-конференції розповіли про створення в кожному районі центрів психологічної допомоги. В Івано-Франківську їх аж чотири. Головне завдання, кажуть ініціатори, підтримати кожного, адже страшні події не оминули практично нікого.
Мова йде про те, що ми повинні сьогодні, от, роблячи ці центри, не тільки стаціонарно, а прийти в кожну студентську групу, прийти до дітей до школи, прийти в палатку, яка сьогодні знаходиться на Майдані, і просто по-доброму поспілкуватися, поговорити з людьми. Де є проблеми, там колеги-лікарі допоможуть, але основна проблема в тому, що не можна сьогодні ні одної людини, яка брала участь в цих подіях, залишити наодинці сама з собою.
Допомогу психологи надаватимуть безкоштовно, та головне, щоб людина сама захотіла звернутися до професіонала. Тож до просвітницької роботи серед населення залучать молодь та соціальних працівників.
Ми розраховуємо на те, що молодь, активна наша молодь, якої дуже тішимося, що зараз стало в рази більше, буде виконувати цю роботу, візьме на себе це нелегке завдання. Також до них долучаться працівники центрів соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, які практично працюють в кожному куточку нашої області, які можуть безпосередньо, вони спілкуються з сім'ями в районах, в селах щодня, вони бачать, що відбувається, і можуть порадити, куди звернутися.
Найбільш незахищена категорія – діти. У нинішніх умовах, кажуть психологи, їм як ніколи потрібне батьківське тепло та увага.
Дуже важливо правильно донести дітям, що да, це складно, але в сім'ї дуже важливо, щоб, власне, сім'я жила за тим графіком, яким живе, що дитина там мала місце там своє безпечне для виконання тих уроків, щоб сім'я, якщо вона там збиралася завжди ввечері на обговорення якихось речей, щоб ці ритуали і далі були, щоб психіка дитяча була стабілізована в цей період.
Побувати на прийомі у фахівців можна впродовж робочого тижня з 1 до 5 години. Загалом центри психологічної допомоги працюватимуть до 23 травня. Детальнішу інформацію та адреси можна знайти в інтернеті.